Допомога військовим зараз дуже потрібна, вважає мешканець Нижнього Вербіжа Дмитро Андрійчук. Тому, порадившись із родиною, вирішив придбати та передати для коломийських едельвейсів 5 FPV-дронів.
Хочемо передати їх на нашу коломийську десятку, тому що на сьогоднішній день є велика потреба в дронах. Вони важливу роль відіграють на війні, вони допомагають зберегти життя і здоров'я нашим хлопцям. Тому я вважаю, це обов'язок кожного свідомого громадянина допомагати. Тому закликаю всіх небайдужих коломиян долучатися до різних акцій, долучатися до різних заходів і допомагати нашим Збройним силам. Тому що мусимо пам'ятати, що дякуючи тим хлопцям, ми сьогодні живемо вдома.
Голова військової адміністрації каже, що військові наразі як ніколи потребують дронів різних модифікацій.
Потреба є в різних дронах, але на сьогоднішній день для ведення бойових дій і знищення ворожої сили противники якраз саме ці дрони допомагають, вони і недорогі, і дуже швидко ми можемо їх поставити, зібрати кошти для цього, і вони виконують свою роботу, я переконаний, на фронті.
А військові кажуть, що така техніка їм допомагає ефективніше воювати і, головне, зменшує кількість втрат серед наших захисників.
Трошки менше москалів стане. Майже кожного тижня якась громада та й передає. Скільки є, стільки беремо і передаємо далі нашим хлопцям.
Тож вже майже 1300 дронів за рік флешмобу відправили на фронт. Організатори закликають і далі всіх охочих долучатися до цієї акції. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».